У багатьох людей були ситуації в житті, коли вони закликали до Бога і говорили: «Допоможи мені, і все для тебе зроблю». Хтось із аварії вийшов сухим з води, когось Бог зцілив від страшної хвороби, хтось залишився живим при ракетному обстрілі, Бог допоміг. Але що далі? Якщо людина не має ні совісті, ні пам'яті, вона обіцяє, але минає час і все добре, Бог допоміг їй, і він просто про це забуває. Але люди, у яких є пам'ять, совість, вони намагаються якось відблаготворити Богові. Вони шукають, як йому послужити. Ну, знаєте, вони роблять це в міру свого розуміння. Коли не знаєш Біблію та основ християнської віри, можна зробити багато дурних і непотрібних Богу речей та непоправних помилок. У Біблії неодноразово написано, і сам апостол Павло говорив, що Бог не живе в рукотворних храмах і не вимагає служіння рук людських. Бог живе у смиренному серці. І якщо ви хочете дізнатися про основи християнського віровчення, розуміти Біблію, напишіть мені, і також ви можете підписатися на телеграм-канал Салтаненко. Бережи вас Бог!